Павло тримає в руках кубок переможця перших в цьому році міських змагань з ловлі риби на спінінг. Колись вперше на рибалку його, п'ятирічного хлопця, взяв із собою на південне водосховище батько. З тих пір рибалка є неодмінною частиною життя, не тільки в якості хобі для душі, а й частиною роботи.
Клюет очень мелкий окунь и очень деликатные оснастки. То есть на обычной рыбалке это может быть не совсем, скажем так, интересно, может, кому-то, но вот скажем так, в соревновательном режиме это приносит адреналин. То есть когда ты ловишь и видишь, что у тебя получается, там у кого-то не получается, или, то есть, твои соперники догоняют тебя, адреналин тебя заряжает, и есть азарт, спортивный азарт, такая злость какая-то спортивная, начинается состязание. Ну, как бы интересно очень.
Всього в змаганнях на спінінг в парку імені Гагаріна взяли участь 24 чоловіка. З них двоє гості з міста Покров, колишній Орджонікідзе. Вперше вирішили спробувати свою рибальську вдачу на старій Саксагані. Одноденний турнір відбувся в два тури, кожен по 2 години. Втім, хоча погода була по-весняному тепла та сонячна, риба вела себе досить кволо.
Преимущественно это, конечно, окунь. Окунь у нас более многочислен, ну, конкретно на этом участке. Но также попадается и солнечный окунь, попадается маленькая рыбка такая, как бычок. Был у нас поклевка щучки, но она, к сожалению, откусила поводок участнику. Наша область находится не в красной зоне, слава богу, и никак не повлияло. Люди тренировались, подбирали ключик к повадкам рыбы, и тот, кто больше и лучше разобрался, больше, дольше тренировался, тот показывает на сегодня лучшие результаты.
Переможці турніру отримали ексклюзивні медалі, а також риболовні сумки, котушки та різні снасті, які в майбутньому сприятимуть покращенню результатів. Наступні змагання проведуть вже наступної суботи, 24 квітня. Охочі позмагатись рибалки випробують свої сили на річці Інгулець в селі Чкалівка. Там будуть ловити рибку на фідер. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.